Можеш трошки розказати про етапи своєї підготовки безпосередньо до е, вступу в армію?
Чи це двадцять другий, чи двадцять третій вже був рік, я проходив курси еф пі ві-шні, я літав трошки з друзями, з удашниками, я сам для себе займався, у мене, типу, було на чому літати. Ми там, типу, одні з перших, хто збирав на еф пі ві-шки, передавали еф пі ві-шки, тому трошки в цьому, ну, доводиться розбиратись, коли ти, типу, в це занурюєшся, щоб цим якось зайнятися. І воно знадобилося, насправді, тому що коли ти вмієш на еф пі ві-шці гарно літати, то ти можеш пересісти на будь-який засіб, насправді. Ну, типу, ти або пересідаєш на інший засіб, тобі простіше літати, ніж на еф пі ві-шці, або це і є еф пі ві-шка. Тому в цілому виключно позитивний, насправді, для мене момент, що я вже сразу, знаєш, впевнено взяв в руки пульт, і для мене не було якоїсь проблеми, і мені не треба було багато буферу часу, щоб я до, до цього довчався. В плані іншої якоїсь підготовки, ну, я фізично сам себе постійно ганяв, тому, знову-таки, фізично теж я не відчував, що мене прям там сильно ганяють і що я не виводжу це. Ну, і у нас воно не так прям сильно.
Ну, у нас лагідно досить, да.
Да, ми, ми не як в Азові, у нас нема такого дріла, що нас качають прям настільки сильно, що поки хтось не ригане, типу, ми всі бігаємо. Фізично це також, я ж кажу, це був літній табір, насправді, більше, ніж прям щось складне і важке. Та й таке, що я ще робив для підготовки? Не втикав, <laughs> знаєш. Ну, типу, в цілому ми ж багато з ким працюємо, спілкуємося, дружимо з підрозділів, і тому якось більш-менш вже в контексті...
Угу. Поступове органічне занурення в тему.
Ну да, я був в контексті, я розумів, що мене чекає, у мене не було якихось для мене вау штук, знаєш, типу такий, е, сказали так, а, посправ...
Угу.
а насправді воно все по-іншому. Ой-ой-ой, я так був до цього не готовий, блін, капець, як це так? Е, тому ні, я, типу, доволі, да, дійсно плавно. Це як, знаєш, коли на, на пляжі в воду заходиш, то можеш пірнути сразу, а можеш от поступово кроч, кроками зайти.
Да, да, да.
От у мене це був другий варіант.